У Швейцарії стартували доленосні переговори між українцями і американцями. Що вони нам принесуть? Чи дійсно Україна може повернути Запорізьку атомну електростанцію, Каховську греблю і Кінбурнську косу? Чи правда, що Збройні сили України залишаться на Донбасі і чисельність нашого війська обмежуватись не буде? Обов'язково додивіться це відео до кінця, друзі, щоб дізнатись, що буде далі. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати лише після того, якщо ви підпишетесь на цей YouTube канал, тому що це дуже важливо для розвитку спільноти. Все, поїхали. Значить, справа в тому, що американська і українська делегації, американські і українські високопосадовці вже прибули до швейцарської Женеви для консультацій по так званому мирному плану Дональда Трампа, або ж радше мирному плану Віткофа і Дмитрієва. І от, за повідомленням агенції Reuters, сторони вже провели попередні переговори, і, як повідомляють журналісти, ці попередні переговори пройшли позитивно і конструктивно. Самі консультації вже почалися, про це офіційно повідомив голова української делегації Андрій Єрмак. Але треба зрозуміти, друзі, що основна частина роботи ще попереду, і ми не про все одразу дізнаємось навіть після завершення цих переговорів. Окрім цього, видання Reuters повідомляє, що Зеленський і Трамп остаточно узгодять ось цей так званий мирний план під час їхньої особистої зустрічі. Тобто, ще раз, сьогодні консультації і робота делегацій, далі зустріч президентів і відповідні рішення. Для чого ми зустрічаємось у Швейцарії? Головна мета – це параметри мирної угоди. Нещодавно, як ви знаєте, засоби масової інформації оприлюднили ось цей двадцятивосьмипунктний так званий мирний план, який, як стверджують ЗМІ, був розроблений Віткофом і Дмитрієвим. Ну, відверто кажучи, якщо його почитати, то е, я там взагалі не бачу Віткофа, <laughs> лише, лише бачу Дмитрієва. Але давайте коротко нагадаємо для контексту, да, що він передбачає. Е, перше, це те, що нас точно влаштовує, підтвердження суверенітету України. Е, далі, всеосяжна угода про ненапад між Україною, Росією і Європою. Врегулювання суперечностей протягом тридцяти років. Що передбачають ці врегулювання, важко сказати, але Путін ще до цієї війни казав про те, щоб інфраструктура НАТО була повністю відсунута на кордони дев'яносто сьомого року. Росія, типу, зобов'язується не нападати на сусідів, а НАТО не розширюватися далі. Ну, Росія зобов'язувалася і на нас не нападати, але все одно ці зобов'язання порушила. Далі там план передбачає, що нібито діалог між Росією і НАТО за посередництвом США для вирішення проблем безпеки і деескалації має початися. Пишуть, що Україні даються певні безпекові гарантії. До них ми обов'язково з вами повернемось. Обмеження чисельності української армії до шестисот тисяч осіб. Україна вносить до своєї конституції заборону, що ми хочемо вступати в НАТО. НАТО е, Між тим забороняє вступати Україні до нас. НАТО погоджується не розміщувати війська на нашій території. Європейські винищувачі в Польщі базуються. Гарантії від США передбачають, що якщо Росія атакує, то санкції будуть поновлюватись, а визнані території і інші певні там бонуси, так би мовити, вони можуть бути відкликані. Щодо територій, хочуть визнати на міжнародному рівні Крим, Донбас, Луганськ і так далі. А що, що ще, друзі? Що, значить, домовленості не можна міняти силу. Якщо буде порушено, то от, будь ласка, кара. Україна зможе вільно використовувати Дніпро для торгівлі. Там буде домовленість про експорт зерна через Чорне море, обмін полонених всіх на всіх, вибори через сто днів, повна амністія для учасників конфлікту, Рада миру якась створюється, яку Трамп очолює і буде рулити всією цією історією, і перемир'я набуває чинності відразу після підписання, коли сторони відступлять а, до узгоджених ліній. Це дуже коротко, але це треба було проговорити. Чому? Тому що, як ви самі розумієте, друзі, в цьому плані є пункти, які для нас є абсолютно неприйнятними. Спочатку президент США Дональд Трамп фактично в ультимативному порядку заявив, що Україна має погодитись на цей так званий мирний план, і виставив нам дедлайн до двадцять сьомого листопада. Інакше, як пишуть американські ЗМІ, США відмовлять нам у зброї і обміну розвідданими. Але згодом той же Трамп, ось погляньте, заявив, що його мирний план – це не остаточна пропозиція для України. Тобто, фактично, президент Сполучених Штатів дав зрозуміти, що план може змінюватись. Іншими, простішими словами, ми можемо торгуватись, пропонуйте. Я в попередніх блогах, друзі, вже розповідав, що Україна буде намагатись переписати так званий мирний план Трампа. При цьому наша головна задача, перше, не посваритися з американським лідером. І друге, треба зрозуміти, що на перемовинах в Женеві ми не самі. Ми з європейцями, і європейці, як і ми, дуже цим планом не задоволені. Підходимо тепер до найцікавішого. Що ж ми пропонуємо, щоб змінити а, цей план? Які наші пропозиції? Видання «Вашингтон Пост» пише принаймні про європейські пропозиції. Тут далі увага, друзі, найцікавіше, тому що Європа вже сформувала свої контрпропозиції до плану Трампа, і в цьому документі, з яким там європейці прибули на переговори в Женеву, є три основні пункти. Перше, це те, що на Збройні сили України не будуть накладатися жодні обмеження. Друге, це те, що Україна знову отримає контроль над Запорізькою атомною електростанцією, Каховською дамбою, а також отримає безперешкодні переходи через річку Дніпро і контроль над Кінбурнською косою. Це те, що пропонують європейці. І третє, це те, що інші територіальні суперечки будуть розглянуті після припинення вогню. Тобто Україна не виводить війська з Донбасу, режим тиші вводиться за поточною лінією фронту. Ми не відступаємо від своєї позиції, що спочатку має припинитися вогонь. Давайте почнемо з першого пункту, тому що це суперважливо. Той таки Вашингтон Пост пише, що адміністрація Трампа визнала, що гарантії безпеки для України в цьому мирному плані поки недостатньо міцні, і документ залишається відкритим для переговорів. Тому, за словами американських високопосадовців, які є близькі до переговорного процесу, Трамп нібито може згодитись на те, щоб зняти табу на обмеження чисельності Збройних сил України. Нагадую, цей типу план передбачає, що до шестисот тисяч ми маємо зменшити наші війська, але, вибачте, чому ми маємо це робити? І от в Штатах це нібито зрозуміли, і Трамп, окей, вже типу відходить від цієї історії. Розглядається також можливість постачання нам е, ракет «Томагавк» після укладення мирної угоди. Для чого? Для того, щоб посилити стримування у післявоєнний період. Але, знову ж таки, це дуже гарна новина, тому що, по суті, єдиною там справжньою гарантією безпеки для нас є Збройні Сили України. Але до чого тут ракети? В тому ж таки мирному плані сказано, що ми не маємо права мати далекобійне озброєння і бити по Москві і Санкт-Петербургу. А тут Сполучені Штати вже нам нібито після цієї угоди можуть надати ракети «Томагавк». Дуже багато суперечностей. Але друге, і тут найцікавіше в нашій з вами, друзі, темі, це те, що е, чи може Україна отримати контроль над ЗАЕС, повернути Каховську греблю і контроль над Кінбурнською косою. Насправді всі наші пропозиції справедливі, але, на жаль, на мій погляд, непридатні для виконання, тому що навіть якщо Сполучені Штати Америки погодять наші пропозиції, цього ніяк не зробить Росія. От про що ми постійно всі забуваємо. На останньому засіданні Радбезу, до речі, той таки російський виродок Володимир Путін вже давав зрозуміти, що він не прийме план Трампа, якщо Європа і Україна його перепишуть. Окрім цього, він сказав, що Росія, Росію повністю влаштовує там динаміка бойових дій. Тобто, фактично, Путін каже: дивіться, або мир буде на наших умовах, а це не мир, а капітуляція, по суті, України, або ми продовжимо війну. Далі може бути, виходячи з цього, декілька варіантів розвитку подій, які я бачу. Це моя особиста історія, я хочу вам з вами нею поділитися. Варіант перший – це те, що США погоджуються з україно-європейськими пропозиціями, везуть їх у Москву, Путін це відкидає. Тоді Трампу треба буде виконувати свою обіцянку і запроваджувати санкції, змушуючи Російську Федерацію до миру. Якщо Путін не вигадає щось нового для затягування часу, щоб відтермінувати санкції, а він, повірте, буде це робити. Варіант номер два – це Сполучені Штати не погоджують наші пропозиції, вважають їх типу надмірними, і Трамп припиняє постачання зброї і обмін розвідданими з Києвом. Україна в такому разі буде покладатися на власний В П К е, і що? І на Європу. У США можуть початися певні процеси з тиску, до речі, на Дональда Трампа від політиків, ЗМІ, громадськості. Трамп це також розуміє, саме тому він почав здавати назад і казати про те, що план ще може бути гнучким. Варіант номер три – це те, що ми не відступаємо від своїх пропозицій, ми будемо намагатися виграти час. Дедлайн Трампа мине без наслідків для нас, як це було свого часу з Росією, пам'ятаєте, він виставляв дедлайни Росії. І що? Вони постійно зсувалися. І е, що? І потім буде виходити на камеру, розповідати, що це не його війна, що він її успадкував, що це війна Байдена, був би я президентом, все було б супер, війни б не було.
І знову ми повернемося до того, з чого починали, тобто до статусу кво. Варіант чотири – це те, що Трамп позбавляє нас озброєння і розвідданих, а проти Росії запроваджує санкції і займає вичікувальну позицію. Тобто, за його логікою, під таким тиском дві сторони точно підуть на переговори. В найближчий час, друзі, ми дізнаємось, чим це все завершиться, але я хочу сказати, що жодних суттєвих зсувів у мирному процесі, так званому мирному процесі, не буде. Я в цьому абсолютно переконаний. І більше того, я от, за моєю інформацією, я от спілкувався з, з одним із джерел, скажімо так, в російських опозиційних силах, який мені повідомив наступне. Путін готує свою армію до весіннього наступу. Тобто весною знову Росія піде в новий наступ. І я можу вас переконати, що людина, яка дійсно хотіла би миру, тому що Трамп постійно каже, що Путін хоче миру, хоча це і не так, ну ця людина навряд чи б готувалася до продовження війни. Тому побачимо, друзі. Дякую. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше. Що ви думаєте про ці так звані мирні плани, про консультації, про пропозиції, які лунають? Все насипте, будь ласка, в коментарях ваших думок, а я до вас долучусь, і ми будемо все це з вами спільно обговорювати. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.